Вітаю, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої розумахи! Доброго ранку увесь наш дім! Доброго ранку друзям усім! Нещодавно я знайшла кілька цікавих завдань і пропоную вам спробувати їх виконати. Тож не втрачатимо часу. Починаємо! Розгляньте, будь ласка, картинки, прислухайтесь та скажіть. У слові сир на початку слова який ви чуєте звук? Звук С. А в слові сіль який чуєте звук на початку слова? Молодчинки. С. Зліва на картинці сік. Скажіть, будь ласка, який ви чуєте перший звук? Звук С. А він твердий чи м'який? М'який. А у слові син звук С твердий чи м'який? Так, твердий. У слові сито звук С твердий чи м'який? Твердий. А в слові сіно. Який чуєте звук? М'який, молодці. І наостанок у цій грі у слові сом який перший звук? Твердий чи м'який? С твердий. А в слові сім. Так, звучить м'який звук С. Молодчинки, діти, уважно прослухайте скоромовку. Старий Семен сказав синам скосити сіно. Сини скосили сіно. Старий Семен сказав спасибі. Діти, який звук ви чули щойно найчастіше?
Діти, зверніть увагу на те, що коли ми вимовляємо звук С, губки у нас знаходяться у посмішці. Спробуйте. А коли ми вимовляємо, у нас виходить холодний струмінь повітря. Для цього прикладіть долоньку до обличчя і спробуйте промовити. Відчуваєте? Тоді ви сказали звук С правильно. Молодчинки. Твердий звук С та м'який С на письмі позначаються великою та маленькою літерою С. Пропоную повторити разом. Літера С. Ви справжні розумники та розумнички. Ось послухайте красивий віршик про літеру С. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Красиво чи не так? Розгляньте літеру С. Поміркуйте, на що вона вам схожа. Погляньте, яка ж хитруля літера С. Подивіться, на кого вона замаскувалася, та промовте кожну літеру чітко С. А зараз підведіть пальчик догори та намалюйте літеру зі мною. Поставте відео на паузу та пальчиком проведіть по екрану, аби написати велику та маленьку літеру С. Не перевершено, тож граємось далі. Перед вами дві чарівні скриньки. У жовту додаємо картинки, які розпочинаються на звук С. А в зелену слова, які закінчуються на літеру С. Нумо, скажіть слово ніс. Діти, у яку скриньку ставимо слово ніс?
У зелену, тому що С в кінці слова. Граємо далі. Промовляємо слово рис. Куди ми відправимо рис? Рис. Промовляємо слово слон. В яку скриньку піде слово слон? С на початку, тож піде у жовту. Промовляємо разом лис. Де знаходиться звук? На початку чи в кінці слова? Лис. В кінці слова. Ну ж бо разом. Сани. У яку скриньку ставимо сани? Ви кмітливі малюки, неперевершено. Тож за старання вам ось цей букетик. А тепер, мої розумахи, скажіть, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні познайомились? Молодчинки, з літерою С. А який звук ця літера позначає на письмі? Твердий С і м'який С. А які слова ви запам'ятали на цю літеру? Неперевершено! Обов'язково з дорослими пропишіть у коментарях ці слова під відео. А яке повітря ми видихаємо, коли кажемо звук С? Ну, звісно ж, холодне. Діти, скажіть, а чи запам'ятали ви ту скоромовку, яку я вам читала? Пропоную її пригадати. Старий Семен сказав синам скосити сіно. Сини скосили сіно. Семен сказав спасибі.
Молодчинки, діти! Шановні дорослі, у дошкільному віці у дітей формується артикуляційний апарат та необхідна сила дихання. Тож тренуйте своїх малюків та вивчайте скоромовки. А я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!